Привіт, це мій другий підкаст, і сьогодні я розповім, як я працював на фермах у Великій Британії. Тут не буде історії про корів чи трактора, це буде про нарциси, алергію, валізу в руках і переїзд на іншу ферму своїм ходом. Від дощу і болот до спеки та збору фасолі. Жодних трансферів, жодних ми вам усе організуємо. Тільки я, квиток, рюкзак і дорога через англійське село. Звісно ж, звісно. Якщо колись працював на сезоні, ти мене точно зрозумієш, а можливо можеш навіть написати, як тобі було. Почалося усе з того, що я в лютому потрапив на ферму, де вирощують нарциси. Ну як потрапив? Приїхав від агенції з України до Великобританії, щоб заробити гроші, кошти. На фото це гарні квіточки, а насправді пекельна алергія. Мої руки після кількох днів виглядали так, ніби я грав у Mortal Kombat на реальність. Тупо на реальність. Грязюка, дощ, постійна волога, і ти руками в цих стеблах, які тебе буквально, твої руки виїдають, виїдають, і ви можете це подивитися десь ось тут. Після цього мене перевели на пакування, але що ви думаєте, не відразу. Я декілька разів підходив, показував, а вони казали, та усе добре, йди працюй. І десь на 10-й раз мене зняли зі збору нарцисів і відправили на пакування цих нарцисів. Там було легше, принаймні руки не горіли, але все одно робота монотонна, змінна, довга і ноги гудуть. І от у квітні сезон нарцисів вже підходить до кінця, переводять на іншу ферму. Спаржа, фрукти і фасоль там були. Ну і пакування також, кому пощастить. Це те, що запропонувала агенція далі. І більше нічого не пропонувала, тільки одну цю ферму вона і запропонувала. А як добиратися, ви скажете? Сам, сам добирайся. Ні трансферу, ні координатора, ні потяга, ні вокзалу, ні автобус. А тільки потяг, вокзал, автобус і таксі. Трішки оговорився. І я, як герой британського фільму «Вижити за один день», добрався з валізою на іншу ферму. Там починав із пакування фруктів та миття спаржі, а також пакування цієї самої спаржі потім. Було нормально, не скажу, що рай, але принаймні без багнюки. Це краще. А потім у мене був бонусний рівень – збір фасолі. Спека, стоїш в одній позі годинами, то дощ, то сонце, все робиш руками, все болить. Але хтось поруч жартує, хтось співає, і ти вже якось виживаєш на цій фермі, тупо виживаєш. Момент, коли стоїш на колінах в багнюці, тримаєш мішок із фасолю і думаєш, та піду-ка я краще на YouTube, пацани, хай знають, як воно є, насправді розповім.
Після цього всього я і зрозумів, що ферма – це не лише про працю, це школа характеру, який тебе закаляє. Ніхто тебе не підтримає, якщо сам себе не збереш докупи. Тупо не збереш свої мізки докупи. Але я вдячний цим місяцям за силу, за досвід і за тишу в автобусі, коли їдеш після зміни і знаєш, можеш сказати, що ти вижив, тупо вижив. І якщо в тебе був, можливо, якийсь схожий досвід або на іншій фермі ти працював, напиши в коментарях, це дійсно буде цікаво почитати мені або іншим людям. Розкажи свою ферму, свою історію. Так. І дякую, що дослухав. Побачимося вже у наступному підкасті. Буде ще гарячіше. Так.